Перша половина березня майже закінчилася, і багато з нас цікавляться, якою буде погода в Україні на кінець місяця. Розглянемо прогноз погоди на кінець березня в різних областях України. Так, у західних областях очікується переважно сонячна погода з мінімальними опадами у вигляді дощу та снігу. Температури можуть коливатися в межах від плюс двох до плюс п'ятнадцяти градусів. У центральній частині України також буде переважно сонячна погода з мінімальними опадами у вигляді дощу та снігу. Температура буде коливатися від плюс трьох до плюс шістнадцяти градусів. Дорогі глядачі, сімдесят відсотків вас дивляться наші прогнози без підписки. Підтримайте нас, підпишіться на канал, ми вам будемо дуже вдячні. На півночі України на кінець березня очікується переважно холодна та суха погода. Опадів може бути небагато, переважно у вигляді дощу. Очікувана температура повітря на кінець березня на півночі України буде коливатися в межах від мінус одного до плюс десяти градусів. У східних областях очікується переважно сонячна погода з мінімальними опадами у вигляді дощу. Температура може коливатися в межах від плюс одного до плюс чотирнадцяти градусів. У південних областях буде переважно сонячна погода без опадів. Температура буде коливатися в межах від плюс восьми до плюс двадцяти градусів. Загалом очікується переважно сонячна та тепла погода по всій Україні. Деякі області можуть бути теплішими, ніж інші. Завжди стежте за прогнозом погоди, щоб бути готовими до будь-яких змін. Дякуємо вам за перегляд. Слава Україні!